Людина запитує, як переїхати до Албанії, як тут легалізуватися. Я вже дуже багато про це все розповідав. Сьогодні навіть я випустив на своєму YouTube каналі велике відео. Кому цікаво, можете перейти, посилання в шапці профіля, і подивитися. Ну, давайте я вам ще раз розповім. Ви просто, якщо маєте закордонний паспорт громадянина України, перетинаєте кордон і автоматично, головне слово тут автоматично, отримуєте захист цієї країни. Після цього ви заселяєтесь тут. З заселенням, якщо вам потрібно, я вам допоможу. І якщо вам потрібно, ви починаєте легалізацію в цій країні. Є декілька шляхів легалізації. Перше – це одруження, далі це навчання, третє – це робота постійна, офіційна робота в Албанії. Ви отримаєте візу Д. Четверте – це відкриття аналогу українського ФОПу в Албанії. І п'яте – це купівля нерухомості. Все, в принципі, дуже просто. Кому це цікаво, можете написати мені в директ Інстаграм, я вам допоможу з орендою квартири в Албанії.